Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата! Вітаю вас на синхронному занятті гуртка англійської мови з теми «Пори року та явища природи». З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. Пропоную нам привітатись. Уважно слухайте та повторюйте за мною. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Словосполучення пори року англійською мовою звучить так. Seasons. Повторюємо разом. Seasons. Ще раз. Seasons. Малята, зараз у нас з вами пора року осінь. Слово осінь на англійській мові звучить так. Autumn. Повторюємо разом. Autumn. Повторюємо ще раз. Autumn. Наступна пора року після осені – зима. Слово зима на англійській мові звучить так. Winter. Повторюємо разом. Winter. Повторюємо ще раз. Winter. Одразу після зими наступає пора року весна. Слово весна на англійській мові звучить так. Spring. Повторюємо разом. Spring. Повторюємо ще раз. Spring. Після весни наступає пора року літо. Слово літо на англійській мові звучить так. Summer. Повторюємо разом. Summer. Повторюємо ще раз. Summer. Малята, далі ми поговоримо про погоду. Слово погода на англійській мові звучить так. Weather. Повторюємо разом. Weather. І першим ми розглянемо таке явище природи, як дощик. Слово дощ на англійській мові звучить так. Rain. Повторюємо разом. Rain. Повторюємо ще раз. Rain. Далі у нас зображений вітер. Слово вітер на англійській мові звучить так. Wind. Повторюємо разом. Wind. Повторюємо ще раз. Wind. Далі зображено сніг. Слово сніг на англійській мові звучить так. Snow. Повторюємо разом. Snow. Повторюємо ще раз. Snow. Сніг. Snow.
Далі ми бачимо зображену на картинці блискавку. Слово блискавка на англійській мові звучить так. Lightning. Повторюємо разом. Lightning. Повторюємо ще раз. Lightning. На наступній картинці зображена зірка. Слово зірка на англійській мові звучить так. Star. Повторюємо разом. Star. Повторюємо ще раз. Star. Далі зображена веселка. Слово веселка на англійській мові звучить так. Rainbow. Повторюємо разом. Rainbow. Повторюємо ще раз. Rainbow. Малята, а зараз пропоную нам повчити віршик про погоду. Уважно слухайте та повторюйте за мною. The sun is shining, and I am smiling. The weather is bad, and I am sad. When it is dry, we are fine. Пропоную послухати переклад українською. Сонце світить, і я посміхаюся. Погода погана і мені сумно. Коли вона суха, ми в порядку. Повторюємо віршик англійською ще раз. The sun is shining, and I am smiling. The weather is bad, and I am sad. When it is dry, we are fine. Любі малята, дякую за увагу. До нових зустрічей. Goodbye!